Привіт, друзі! Ось така толкова тачка Лагуна три. На мій погляд, досить непогана машина серед реношок. Чому так? Тому що тут стоїть перевірений дизель двохлітровий ем дев'ять ер. В принципі, такий без особливих проблем двигун. І коробка шестиступка, гідротрансформатор. Машинка ця їде досить добре. От, дизайн теж у неї такий, як вам сказати, веселий. Молодіжний, так сказати. От. Тобто не варіатор, не робот. От. А що з нею таке? З нею проблема така, що в аварію коробочка падає. Хоч коробочка і більш-менш нормальна, стоїть така на екстрейлах, тридцять перших дізелях. От, ще на багатьох машинах. Але, але все-таки заїздили її цю коробочку. Будемо дивитися, що з коробочкою. Зараз падає в аварію, кажуть, перестає їхати. Подивимося. В А Б С ось такі помилки. Зітремо їх зараз, покатаємося, побачимо, через який час щось з'явиться. В коробці ось такі помилки, і оця Д Ф двісті тридцять, я думаю, що це вона призводить до того, що коробка не їде. Тобто обрив цепі кан або недостовірні дані. Така ось інтерпретація. Тобто або проводка, або коробка буксує, щось таке. Зараз потрібно проїхатися, зітру ці помилки, побачу, коли вона вискочить знову. Дуже добра динаміка в цій тачці. Я вам скажу, прям втискає в сидіння так непогано. Я заново для себе, ну не заново, а можна так сказати, відкрив цю машину для себе. Тому кому потрібна така динамічна тачка-пушка за такі гроші, за невеликі, я думаю, що слід звернути увагу на Рено з дизелем і з коробкою шестиступінчатим гідротрансформатором. Досить приємно вона їде. Мені подобається. Дивіться на цю динаміку. Що стосується коробки, ось як проїхав кілометрів десять, так трішки навалюю її.
Поки що без питань, нема ніяких проблем. Ні тичків, ні смичків, все добре. Тому я думаю, що це дійсно якась помилка, пов'язана з електрикою. Можливо, вона в вологу погоду з'являється. От, треба більш детально розпитати клієнтів, коли вона з'являється, як часто. Можливо, вона один раз з'явилась тільки. І перепровірити маси, роз'єми. Можливо, десь перетерся якийсь провід, провід або роз'єм окислився. Мені так здається. Тому що не схоже, щоб ця коробка буксувала, або з нею щось було з самою коробкою по механіці не так. Їде вона зараз відмінно. Дивлюся помилки після поїздки, помилок ніяких не виникнуло. Єдине, що є якийсь губ-губ при різкому наборі газа. Після того, як ти спинився, або після того, як ти скинув різко газ, а потім різко набираєш, є якийсь губ. Таке враження, що чи відкручена, чи обірвана якась подушка. Тому, можливо, це й приводить до десь якийсь жгут проводів смикається або не на своєму місці. Треба дивитися знизу, що там відбувається. А так, в принципі, їде класно, не знаю, буде продовження відеозйомки чи не буде. Треба поки що відправляти клієнтів, щоб покаталися або толком об'яснили, коли це виникає. Тому що я проїхався, дав їй, так сказати, люлей, і все добре. Скільки ж мені їздить, ні помилок, нічого, можливо, що мені пару днів на ній кататися. В общем, наведемо справки, глянемо знизу, що там гупає. І якщо буде щось цікаве, то зніму. Якщо не буде нічого цікавого, то до зустрічі, до побачення. Всім дякую. Зверніть увагу, кому цікава динамічна тачка, більш-менш надійна <clears throat> і недорога. Ось така Рено лагуна три. Дизель, шестиступка, гідротрансформатор. Всім дякую, підписуйтесь.